У Кременчуці відкрили оновлений медико-діагностичний центр «ЕКСПЕРТ». Він розташований на території лікарні інтенсивного лікування «Кременчуцька». Центр оснащений сучасними апаратами МРТ і КТ. Відсьогодні заклад офіційно почав працювати у новому відремонтованому приміщенні.
Компанія дійсно соціально відповідальна. Вклали величезні кошти в цю будівлю, вклали в людей. Ви дійсно правильно сказали, що зараз проблема в кадрах, проблема в тих, хто буде працювати на цьому сучасному обладнанні, в наших медиках, в наших технічних фахівцях. І ви залучили паралельну команду, яка зараз працює на Кременчук, працює на нашу громаду і підтримує лікарню Кременчуцька, коли їй десь важко, коли вона не справляється з тим техперсоналом, з тим обладнанням, яке в них є, з тими фахівцями, які в медичній галузі працюють.
Центр «ЕКСПЕРТ» – частина загальноукраїнської мережі, яка має свої представництва у 13 містах країни. У Кременчуці він працює вже з 2014 року і за цей час зарекомендував себе як надійний партнер комунальних медичних закладів. Особливо варто відзначити його внесок у підтримку захисників і захисниць України. Щороку близько 400 військовослужбовців проходять безкоштовну комп'ютерну томографію саме тут.
У всій мережі у нас є положення про надання послуг. Ми надаємо безкоштовні обстеження пораненим військовослужбовцям, робимо знижки військовослужбовцям, безкоштовно обстежуємо онкохворих дітей, робимо знижки малозахищеним верствам населення. Також ми розмовляли з Віталієм Олексійовичем, що будуть певна кількість безкоштовних обстежень. Ми будемо передавати їх, ці такі, скажімо так, сертифікати передавати в лікарню. І, наприклад, якщо в лікарню будуть звертатися люди, у яких нема коштів, або потрапили в складну ситуацію, або, не дай Бог, отримали якесь поранення, то просто по цим сертифікатам будуть обстеження за 1 гривню.
Коли медики лікарні Кременчуцька стикаються із нагальною потребою в додатковій діагностиці, вони можуть розраховувати на фахівців із центру «ЕКСПЕРТ». Колеги завжди приходять на допомогу незалежно від ситуації.
Я хочу подякувати команді експерта Олександру Олександровичу, Жанні Іванівні. Дійсно, вони нам завжди підставляли своє плече, коли нам було скрутно. Коли в нас не працював наш комп'ютерний томограф, ми направляли наших пацієнтів на обстеження в «Експерт». Коли були проблеми, коли виникали оці труднощі, не труднощі, а горе в нашому місті, коли пацієнти поступали до нас десятками пораненням, то вони всі ставали поряд з нами і оглядали, і робили комп'ютерну томографію.
Ми одна команда, я вважаю, що в одному регіоні одна громада, одні люди, і тут не може бути розділення моє, твоє. Є наше, є спільне. Тому, звичайно, ми завжди з вами.
Дякую.
У Кременчуці потреба в обстеженнях на КТ та МРТ залишається дуже високою. Щодня десятки людей потребують точної діагностики. Комунальний безоплатний томограф у лікарні Кременчуцька працює майже без зупинок. У таких умовах приватні центри, як «Експерт», стають справжньою підмогою, беруть на себе частину навантаження, допомагаючи пацієнтам швидше пройти обстеження та вчасно розпочати лікування. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.